Привіт, коротко про головне. Далі поговоримо про наступне. Україну чекає угода, подібна до Мюнхенської тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року. Стало відомо, коли наступний Рамштайн. Пентагон уточнив, що входить до нового пакету зброї для України, а Україна стане тридцять третім членом Альянсу. Не пропускай цікаве, поїхали. Прем'єр Словаччини Фіцо вважає, що на Україну чекає угода, подібна до Мюнхенської тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року, в результаті чого країна втратить свої території та стане жертвою великих держав. Мюнхенська угода була підписана у тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році французами з Великою Британією, Італією та Німеччиною. За нею Чехословаччина, а яка залишилася поза межами мюнхенських переговорів, мала поступитися нацистській Німеччині величезними територіями. Фіцо вважає, що президент Зеленський повинен готуватися до чогось такого подібного. Також стало відомо, коли наступний Рамштайн. Речниця Білого дому зазначила, що президенти України та С Ш А проведуть телефонну розмову, в якій обговорять, зокрема, планування зустрічі у форматі Рамштайн. Вона додала, що Рамштайн під головуванням Байдена на рівні лідерів пройде онлайн у листопаді. До речі, Сполучені Штати Америки нададуть Україні новий військовий пакет підтримки на суму в чотириста двадцять п'ять мільйонів доларів. До нового пакету входять додаткові засоби протиповітряної оборони та боєприпаси. Йдеться про додаткові боєприпаси для комплексів «Насамс» і «Хаймарс», а також зенітні ракетні ракети «Стінгер» та боєприпаси класу повітря-Земля. У переліку згадуються артилерійські боєприпаси, противотанкові комплекси, стрілецька зброя та боєприпаси, гранати, тепловізори, тренувальне обладнання, обладнання та боєприпаси для підривних робіт. А кандидат у канцлери Німеччини вимагає висунути Путіну ультиматум із ракетами «Таурус». Він висловив переконання, що з правителем Путіним не варто вести дипломатичні переговори, оскільки вони призводять тільки до нових злочинів Р Ф. За його словами, доказом цього стала так звана мирна місія угорського прем'єра Орбана до Москви, після якої Р Ф обстріляла найбільшу дитячу лікарню України Охматдит. Тим часом Міноборони України вперше видало офіційний дозвіл на навчання операторів Б П Л А приватній школі. Відтепер випускники цього закладу можуть отримувати військово-облікові спеціальності. Навчальний центр Global Drone Academy навчає операторів з двадцять другого року. За цей час заклад виступив, випустив понад три тисячі операторів Б П Л А, зокрема військових ГУР, С Б У та Збройних сил України. Наступна дуже потужна заява генсека НАТО Марка Рютте. Він заявив, що Україна приєднається до Альянсу як його тридцять третій або тридцять четвертий член у майбутньому. Виглядає так, що Україна буде тридцять третім членом, але, можливо, перед нами винирне хтось інший.
Але Україна сто відсотків буде членом НАТО в майбутньому. Також на питання про можливість надання Україні офіційного запрошення на вступ до НАТО американський посол нагадала про офіційну позицію Альянсу про незворотній шлях до Києва до членства. Хоча, з іншого боку, в С Ш А заявили, що Україну не планують запрошувати в НАТО в короткостроковій перспективі. Я вам нагадаю, що сьогодні Зеленський вилетів з візитом до Брюсселя, де візьме участь у засіданні Євроради, проведе зустріч у Європарламенті та штаб-квартирі НАТО. А далі новини про екологічні наслідки війни в Україні, які зачепили Мексику та Італію. Видання «Політико» повідомляє про мінімум дев'ять випадків розливу нафти суднами тіньового флоту Р Ф у міжнародних водах, починаючи з двадцять першого року. Доказом таких випадків є супутникові знімки, які виявили витоки нафти, пов'язані з тіньовим флотом Р Ф у різних кутках світу, починаючи від Таїланду до В'єтнаму та Італії і Мексики. Шольц, коментуючи представлений Зеленським план перемоги, зазначив, що є рішення, які він ухвалив, і вони не зміняться. А мова йде про те, що Україна вже багато місяців намагається отримати згоду Берліна на передачу крилатих ракет «Таурус», однак Шольц категорично проти. До речі, Зеленський заявив, що якщо партнери не підтримають його план перемоги, то це стане привілеєм для Росії та великою помилкою. Зеленський має на увазі запрошення до НАТО, а також пакет стримування та пакет далекобійної зброї. Запрошення – це ще не членство у НАТО, але це ознака того, що Україна не наодинці, наголосив глава держави. Також Зеленський розповів, що у спілкуванні з Трампом обговорив потребу вступу України до НАТО, згадавши, що при цьому Україна відмовилась від ядерної зброї. А далі цікава новина. Залужний вперше прокоментував план перемоги Зеленського. Колишній головнокомандувач Збройних сил України назвав план Зеленського абсолютно логічним і правильним, зазначивши, що він стосується не лише України, а й інших зацікавлених у завершенні війни країн. Залужний закликав не слухати ніяких бродячих експертів, тому що у війні не може бути ніяких прогнозів. У війні працює лише математика. Також причиною того, що відбувається сьогодні в Україні, є закономірні наслідки небажання саме колективного Заходу впливати на глобальну систему безпеки. Саме користуючись слабкістю Заходу, Росія ще в дві тисячі восьмому році розпочала розширення простору безпеки, заявив Залужний. Посол України у Великій Британії зазначив, що Україні важко діяти далі без глобальної стратегії партнерів.
А тим часом Орбан заявив, що викладений Зеленським план перемоги викликає в нього жах і оголосив про наміри просувати ідею переговорів Є С з Росією. За його словами, він хоче закликати канцлера Німеччини і президента Франції від імені всього Є С якнайшвидше розпочати переговори з росіянами, щоб ми могли знайти вихід з цієї ситуації. А поки в Європейському Союзі вирішують, що робити, Північна Корея готує контингент для війни в Україні. Північнокорейські солдати вже знаходяться на окупованих територіях, так заявляє президент України. Зеленський заявляє, що друга країна повноцінно вже втягнута у війну, і це Північна Корея. Іран також активно допомагає Росії зброєю. Тому партнери мають підтримати план перемоги. Це величезна загроза подальшої ескалації. Так повідомив очільник Ем Зе Ес про участь північнокорейських військових у війні проти України. Андрій Сибіга зазначає, що ми підходимо до нової фази війни. Адже в цьому випадку, як вже озвучив Зеленський, йдеться не про найманців, а ми вже говоримо про підрозділи Збройних сил Північної Кореї, які будуть брати участь на боці Росії. Має бути тверда реакція і запобігання подальших ескалацій від наших партнерів. Додаток до цього, Російська Федерація готується до ударів по ядерних об'єктах в Україні, так повідомив очільник Ем Зе Ес. І саме тому через це Україна наполягає на знятті будь-яких обмежень щодо застосування ракет до далекого радіусу дій по військових об'єктах на території Ер Еф. Також Зеленський повідомив, що Греція надаватиме додаткові ресурси для прискорення підготовки українських пілотів і технічного персоналу для літаків еф шістнадцять. А міністр оборони Умєров після зустрічі з норвезьким візаві у межах засідання Ради Україна-НАТО в Брюсселі анонсував прибуття в Україну винищувачів еф шістнадцять. Норвегія найближчим часом передасть Україні шість винищувачів еф шістнадцять. Також Норвегія виділяє двісті п'ятдесят мільйонів євро на енергетику України та підготовку до зими. Крім того, Нідерланди дозволили Україні використовувати винищувачі еф шістнадцять на території ер еф, тобто ніяких обмежень. До речі, Сполучені Штати Америки переорієнтовують підготовку українських пілотів еф шістнадцять на молодих курсантів, а не на досвідчених військових ве пе ес. І це рішення може продовжити на багато місяців термін, коли Київ отримає повну ескадрилью літаків західного виробництва, готових до бойових дій. Деякі посадовці також зазначили, що Сполучені Штати вважають, що молоді курсанти будуть більш відкритими до навчання за західним зразком.
А тим часом на тимчасово окупованих територіях відбуваються цікаві події. Пишуть, що в Маріуполі сімнадцять російських військових отруїлися шаурмою та пловом, а тринадцять з них померли. Відомо, що серед загиблих були три офіцери. Телеграм-канал «Кремльовська табакерка» пише, що до окупантів приїхали двоє, які захотіли подякувати окупантів за захист. Вони пригостили їх пловом і шаурмою. А з'ясувалося, що у їжі був миш'як. Отакий спротив на окупованих територіях. Тримаємося разом, перемога за Україною. Дякую за перегляд. До зустрічі.